Привіт! Ти готовий дізнатися 5 фактів, які звучать як вигадка, але насправді це чиста правда. Тоді погнали! Гігантський кальмар має очі розміром із баскетбольний м'яч. Ці неймовірні істоти живуть на глибині океану, а їхні очі одні з найбільших у світі тварин. Саме завдяки таким очам вони бачать навіть у темряві. На Венері один день довший за рік. Планета Венера обертається навколо своєї осі так повільно, що один її оберт займає більше часу, ніж повний оберт навколо Сонця. Бджоли можуть розпізнавати людські обличчя. Вчені довели, що бджоли мають здатність запам'ятовувати і впізнавати обличчя, використовуючи візуальні підказки. Існує острів, який рухається сам по собі. Острів Таво розташований у Малайзії. Повільно пересувається по воді завдяки унікальній структурі рослин і ґрунту. У твоєму тілі більше бактерій, ніж клітин. В людському організмі живуть трильйони бактерій, і їхня кількість перевищує власну кількість клітин. Якщо тобі сподобались ці неймовірні факти, підписуйся на канал і дізнавайся більше про світ кожного тижня. Не забувай поставити лайк і поділитися відео з друзями.